Бог бачить наміри наших сердець. Ми можемо щось скрити від людини, але від Бога ми не скриємо нічого. Сьогодні пастор в проповіді нам показав два варіанти віруючих людей. Перший – митник, другий – фарисей. Митник, він сокрушався, він каявся за свої гріхи. Він навіть не міг очі догори піднести, так, як, так йому було соромно. А фарисей, він гордився і він осуджував того митника за його гріхи. І потім фарисей з храму вийшов ще більше, набравшись гріхів, а митник вийшов виправданий. І тому ми можемо бути віруючими людьми, ми можемо багато знати, ми можемо гарно молитися, але при цьому на нашому серці може бути гордість, осудження, може бути засудження, нелюбов до ближнього, і це все Бог бачить. І нам потрібно бути як той митник, нам потрібно сокрушатися, нам потрібно смирятися під Слово Боже, любити один одного, бо Бог смиренним дає благодать, а гордим Бог противиться.